Ми будемо читати один уривок, але якщо говорити, з чого він починається, ця історія, вона є в всіх чотирьох Євангеліях, і вона скрізь розміщена посередині. Це такий перелом всіх Євангелій, якщо дивитися, як вони рухаються. І він починається з того, що Ісус каже учням, що коли Він покликав 12, то дав їм силу і владу над всіма бісами та оздоровляти від хвороб. Послав він їх проповідувати Боже Царство і оздоровляти недужих. То Ісус набрав учнів, дав їм задачу, і вони пішли по містах проповідувати і оздоровляти. Вони ходили по містах, і він їм казав, що їм потрібно заходити, якщо люди приймають, залишатись, якщо ні, трушувати ноги і йти, не залишати. Учні повертаються до нього, доволі раді, тому що в них багато чого вдалося за цей час. Вони виконали те, що Ісус їм казав. Відповідно, Ісус їх послухав і каже, йдемте відпочинемо, йдемте в пустинне місце. Вони йдуть в це пустинне місце, але їм не вдається заховатися від людей. Їх знаходять люди, і <laughs> знаходять досить багато людей, які починають сходитись на те місце, де вони є. Ісус починає їх навчати, вздоровляти, зцілювати. І в якийсь момент настає вечір, і учні йому кажуть: Ісус, хай вони вже йдуть, вже їм якби пора. Каже, ні-ні, їм треба поїсти. Каже, так ви їх нагодуйте. І ми до цього уривку ще так десь місцями будемо повертатися, тому що це дуже, дуже цікаво, що учні, які щойно дуже багато класних речей зробили, в цей момент вони вже все, їхня місія завершена, вже людям треба піти. Вони годують людей, і після того починається діалог з Ісусом, який є теж в всіх Євангеліях, і він такий поворотний. Він каже, за кого мене вважають люди? Ти каже, хтось за Іллю, хтось за Петра, хтось ще за когось, за якогось пророка. Каже, а ви за кого мене вважаєте? Каже, за Христа. І він тоді їм так вперше, і то це в всіх Євангеліях ця лінія так рухається, що коли він про це говорить, після цього він починає більше говорити про свою смерть і страждання. І тут каже, що сину людському потрібно буде постраждати і воскреснути на третій день. І не в всіх уривках саме така послідовність в всіх Євангеліях, але потім він говорить наступну важливу річ. Він говорить, якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і щодня слідує за мною. Бо хто хоче спасти своє життя, той загубить його, а хто втратить життя своє заради мене, той спасе його. Яка користь людині, якщо здобуде весь світ, а саму себе занапастить або згубить? Хто посоромиться мене та моїх слів, того й Син людський посоромиться, коли прийде в славі своїй і Отця, і святих ангелів.
І це дуже цікавий уривок, ми будемо повертатися по частинках до нього, тому що насправді, коли ми говоримо про наше життя або слідування за Ісусом, життя з понеділка по суботу, а не лише про неділю. В цьому випадку цей уривок, він дуже насправді актуальний, якщо про нього говорити, і він чим відрізняється від інших Євангелій трошки, саме цей уривок тут є, ну принаймні в українському, якщо говорити, він говорить, він наголошує на тому, що щодня слідує за мною. Він дає якусь певну рамку, з якою вони працюють. І якщо цікаво, перше, до кого він звертається? Він не звертається до всіх. Він в цьому контексті говорить з учнями, він не йде доволі широко. О, тут цікаво, якщо на картинці, якщо бачите, в собачки теж свій хрест. От, він його теж несе. Він дає на початку уривку умову. Якщо хтось хоче йти за мною. Він говорить конкретно з учнями. І тоді він конкретно до учнів і звертався. Насправді, в цьому випадку він не каже, що він не звертається просто до всіх. Він каже, якщо хтось хоче, тоді це до вас. І він говорить далі про те, що якщо хтось хоче йти, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і щодня слідує за мною. Тут цікаво, що тоді учні вони ще ж не розуміли, про що йде мова, коли говориться про хрест. Про що це? Хрест, вони розуміли, що це за образ, але яким чином він стосується Ісуса. У них було трохи інше уявлення про те, для чого він, що вони будуть з ним робити. Вони не могли співставити цих дві речі. І, по-перше, чого вони мають взяти свій хрест і йти за ним. І це цікаво, що коли ми говоримо загалом про християнство, про хрест як про образ, то фактично хресна смерть, якщо про неї говорити, от якщо говорити, як ставилися, яким було ставлення до Христа, що це вважалось одна з найгірших, найпозорніших смертей, які могла тільки бути. Найбільш болючою. І фактично цікаво, що християни, які жили в перші століття, вони не тішилися настільки сильно образом Христа, який був. Тому що зображення Христа Ісуса з хрестом, де Він є на хресті, вони з'явилися вже пізніше. Вони з'явилися в середньовіччі, тому що на початку це їм не нагадувало так сильно про перемогу. Теж після Константина люди наважились вже малювати. Це був справді складний образ, яким жили християни. Тому що як може хрест бути чимось радісним?
Як хрест може свідчити про перемогу? Якби ми хотіли, щоб християнство було якимось більш маркетингово привабливим, ну треба було якийсь кращий образ тоді придумати, якийсь більш сприятливий, який викликає приємніші відчуття. І в перші століття насправді до Христа дуже, до образу Христа дуже по-різному ставилися. З одного боку, була цікава річ, що були групи людей, і якщо говорити про нього, про уривок в Коринтян, він дуже яскравий тут. Та можете... О, дуже... Я не можу його. Ага, окей, добре, я вам його не покажу, тому що я його змінив. Але я вам його прочитаю. Якщо говорити про хрест, було цікаво в Коринтянам, пише Павло, бо юдеї вимагають чудес, греки шукають мудрості, ми ж проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв це спокуса, а для греків безумство. І цікаво, що ці два ставлення, вони були в Новому Заповіті, вони були на початку, якщо говорити про це. З одного боку, були люди, які воліли більше згадувати не про Ісуса, який страждав на хресті, а про Ісуса, який вознісся, про Ісуса, який переміг. Це був значно простіший, зрозуміліший образ, з яким можна було працювати. Типу, для чого згадувати, що Ісус постраждав? Він ж переможець, він сильний. І якщо Бог про силу, ці люди використовували цю силу для того, щоб, не знаю, для надмінності, для впертості. Це не використовувалося для любові, для служіння іншим, для допомоги. В цьому була тільки одна якась конкретна мета. З іншого боку, були інші люди, і ми про них говоримо як про юдеїв. Це були люди, які поряд з вірою в хрещенні, в Галатах ми найбільше про це читаємо, які казали, що окей, поряд з вірою і хрещенням нам треба ще обрізання, треба закон, треба ще дуже багато речей, треба більше моралі, треба більше розуміння. І фактично це виконання закону вони ставили поряд з цим всім іншим, що приніс Ісус. Воно нічим там не вирізнялося. І в цьому процесі тоді стає, коли ці люди жили за законом, тоді стає питання, окей, а для чого тоді, Ісусу ж не треба було тоді за це вмирати? Вони могли дотриматись закону і без цього. І коли він говорить з учнями і говорить з ними саме про хрест, він не говорить про щось інше. Він говорить про образ, який такий трошки соромний. Він закінчить цей уривок тим, що хто посоромиться, а на що казати про сором? Ну, значить, є якась підстава, щоб про це говорити. І тому Павло, коли проповідує, якщо ви почитаєте Павла, інколи ти можеш сказати, Павло, скільки можна говорити про хрест, про Христа, про страждання, про всі ці речі? Чому так багато? Але тому що це центр. Тому що Ісус, коли прийшов сюди, Він прийшов не зробити, щоб зробити моральних людей більш моральними. Не зробив, щоб благочестивих зробити більш благочестивими, класних зробити ще більш класними. Він прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Загублених, порушників.
безбожників. Він прийшов до інших. І учнів теж послав до інших. Тому що в кінці кінців законниками він і був розп'ятий. Тому що він не міг вписатися в цю логіку, в якій вони жили. І як не дивно, хрест, якщо про нього говорити, він нас попереджає. От Ісус, це дуже цікаво, що з одного боку учні отримали якусь перемогу в служінні, яка є, а з іншого боку він їх опускає в зовсім іншу площину. Візьміть свій хрест, слідуйте за мною. Він говорить щось про душу, щось про сором. І це цікаво, що хрест, перше, що є, і коли ми живемо в світі, він попереджає нас, і він означає, що це якесь мужнє життя, в якому може бути ризик, в якому може бути неприйняття, нерозуміння. Люди не зобов'язані нас сприймати і розуміти. Але з іншого боку, тільки хрест в нашому випадку, він дає надію, що ми можемо проживати свободу, любов, надію. Це єдина річ. Тому що коли ми зустрічаємося з Христом, тому що що Бог зробив? Коли Бог помер за нас, коли Ісус помер за людей, коли Він помер на хресті, Він фактично закликає нас слідувати за Ним. Каже, візьміть тепер ви свій хрест. Ясно, що тут інша логіка, тому що він учням це значно раніше казав, він їх попереджав про це. Але насправді це досить складна історія для розуміння, для перших християн саме в Христі. І нам завжди хочеться чуть-чуть десь на іншу сторону. Коли ми взаємодіємо з людьми зовні, нам хочеться чуть-чуть когось, не знаю, зробити кращим, чуть моральнішим, щось зробити, як, не знаю, як би було краще робити. Але Ісус не зовсім за цим прийшов. Його ціль була не зовсім інша. З іншого боку, хрест, він теж часто свідчить про певний досвід, про певне переживання, про все того, хто ви є. Візьміть от все, хто ви, йдіть за мною. З іншого боку, він говорить про те, що щодня слідувати за Ісусом, не згубити душу і не посоромитися. Це цікаво, що коли Ісус каже, візьміть свій хрест, Він не каже про те, що ви будете самі, і ви просто будете нести якийсь тягар, з яким, не знаю, з яким ви не зможете ніяким чином впоратися. З іншого боку, він каже нам про постійність, він каже, що щодня слідувати за Ісусом. З іншого боку, коли він каже не згубити душу, він дає дуже цікаве, насправді, порівняння і вибір. І навіть дещо дивний. Він каже, коли він каже про те, що... Давайте сюди. Хто хоче спасти своє життя, той згубить його, а хто втратить життя заради мене, спасе. Яка користь людині, якщо здобуде весь світ, а само себе занапастить? Він каже, що у вас насправді у нас не дуже великий то вибір, якщо про це говорити. Що фактично ми або будемо опиратись на якісь свої страхи, сороми, будемо лежати на щось простіше, зрозуміліше і нижче, Ми будемо намагатись, не знаю, змінити самостійно людей, зробити їх кращими, в той самий час, не знаю, не відкриваючись, не показуючи, хто ми є, що ми приносимо. З іншого боку, якщо ми вибираємо шлях слідувати за Ісусом, Він каже, що от мені треба було постраждати. І вам, скоріш за все, теж доведеться в якомусь форматі страждати, отримати неприйняття, якесь нерозуміння. І от коли ми зараз говоримо про світ і про посланництво, про перебування в світі, про благовістя, ми стикаємося з вами з світом, ну, який, він не чекає, що ми маємо йому щось принести. Це природньо. Але насправді, ну, в нашому контексті ми дуже по-різному теж, буває, взаємодіємо, якщо говорити про зовнішній світ, тому що якщо говорити про благовістя, це дуже цікаві десь історії. Я дуже часто згадую і досвід, коли і студентський, коли в якийсь час були популярні і часто застосовувались вуличні благовістя. Дуже багато. Ну, і навіть я їх застав, хоча я якби не те, щоб дуже, дуже старий. А хтось їх застав ще більше. І це момент, коли там в церковних середовищах, коли ви виходите з вашої церковної бульбашки, виходите в зовнішній світ, і ви щось збираєтесь донести людям, які цього, ну, не чекають. Я пам'ятаю навіть момент, коли ми, не знаю, ми колись вийшли на якесь благовістя, був вітер, як сьогодні просто пам'ятаю, і ми розклали банер такий кемпусівський про світогляд. І через те, що дуже сильно дув вітер, в якийсь момент цей банер так просто склався. От, і ми прям десь на центральній вулиці стояли. І у нас все благовістя це було таке, що я стояв, просто тримав цей банер, який зламався, типу, напополам. От, і отак другою рукою підкликав людей. Ну, ми якось тоді пройшли, якось з цим попрацювали. От, але дуже часто от є оце відчуття сорому, воно було тоді присутнє зі мною перманентно весь час, поки я стояв там. Бо це не саме приємне відчуття, чесно кажучи, виходити на вулицю, щось, типу, дивитися на людей. От. Ну, бо ми інколи можемо сміятися свідків Єгови, але, ну, чим ми відрізняємо? Ну, як, типу, в принципі, просто різні точки, якісь люди стоять, все, типу, одне і те саме. І фактично перше, от до чого Ісус закликає спочатку, Він каже, візьми свій хрест, свій досвід, свій сором, своє переживання. Він каже, ти можеш на мене його покласти, бо я постраждав і отримав, ну, мені значно більше. От, і найперше він каже, є стосунки зі мною, тоді він кличе нас в життя. Він каже, життя буде нелегким.
І інколи, коли ми уявляємо оце життя в суспільстві, життя на роботі, життя в сім'ї, життя в спільноті, ми дуже часто його уявляємо як щось, щось з розряду, от яким я маю бути. Колись от мені казали, мені тато в 6 класі казав, ти представник церкви в своєму класі. А я був в 6 класі, я не знаю, чи в Бога вірив ще тоді. От, явно вів себе не як амбасадор. <laughs> Ну, явно не церква. От, не знаю чого. І от інколи, але інколи тобі дають роль, і ми виконуємо цю роль. Інколи нам здається, що тому, що ми члени церкви, тому що ми віруючі, тому ми маємо це робити. Тому ми маємо благовістити, тому маємо рухатись. Тому що я ж частина, мені треба підтвердити, що я християнин, і мені треба це робити. І це насправді досить складний шлях. І учні, насправді, динаміка Євангелія показує, що учні теж були на цьому шляху, тому що коли Ісус їм сказав, вони не зрозуміли, про що йде мова. Вони жили трошки з іншим уявленням. І коли стався момент, коли Ісуса арештували, учні розбіглися. Учням було складно зрозуміти. Вони не були до кінця. Петро щось трошки десь намагався, але що цікаво, що це відчуття сорому і страху, воно було в них. В той момент, коли їм треба було, з одного боку, нібито найбільше Ісусу треба було, щоб вони були з ним, вони не були в цей момент. Але потім Ісус, після цього, Він що робить? Він приходить до учнів, Він приходить до Хоми, Він приходить до Петра, Він приходить до кожного учня і дає йому силу рухатися далі. Він каже, от, ні, я тебе покликав, Петро, для цього, і ти будеш далі це робити. І важливо, що коли ми от нести свій хрест, чому важливо нам не вправо, не вліво, чому нам важливо себе вчити і вчити з Ісусом жити більш мужнє життя і залишатись тим, яким ми є, ким Бог нас створив. Тому що Бог з нами в добрі моменти, в погані моменти. Бог з нами в моменти, коли ми найбільше Його потребуємо, коли ми найменше Його потребуємо, як нам здається. Бог з нами постійно. І в нас фактично вибір в тому, щоб не в тому, щоб просто жити християнське життя, бути в церкві, приходити в неділю, а фактично життя в церкві – це не якийсь стиль або спосіб, як давати собі раду з проблемами. Життя в церкві – це особистий досвід життя з Богом і перед Богом, який передається іншим, і яким ми ділимось.
І нести свій хрест – це про цей особистий досвід життя з Богом. Бо можна дуже багато зупинятись на тому, на який закон, як правильно робити, як рухатися, де сісти, де встати, як одягнутися. Але це не просто якийсь богословський концепт. Ісус говорить з учнями. І коли Ісус говорить з учнями, Він не розповідає їм якісь концепції, Він розповідає те, що з ним буде відбуватися. Те, що з ним фактично реально буде далі. І для учнів далі Ісус – це не концепт. Це не привід, не знаю, десь сховатися, помолитися чи десь побути. Для них Ісус – це от вони бачили, що Ісус помер, Ісус воскрес. Це для них реально новина, яку вони несли. І в нашому житті ми будемо точно стикатися з дуже багатьма моментами. І тут, коли Ісус завершує, Він каже, що хто посоромиться мене і моїх слів, того й син людський посоромиться, коли прийде в славі своїй і Отця, і святих ангелів. Я завжди дуже боявся цього уривку. Це, знаєте, це як підлітки ДВР в церквах бояться хулини Духа Святого. Є такий дуже смішний момент. Завжди в 13-12 років всі обговорюють, чи може вони не попадуть тепер ніколи в рай, бо вони щось погане сказали про Бога. І цей уривок точно так само десь читається, що хто посоромиться мене моїх слів, того й син людський посоромиться, коли прийде в славі своїй. І це дуже іронічно насправді читати, зважаючи на те, що ми знаємо про учнів далі. Тому що учні фактично це і зробили. Але що важливо, коли Ісус каже ці слова, Він знає, що учнів не вдасться. Він знає, що вони не зможуть цього зробити. І коли ми йдемо за Ісусом, нам здається, що нести свій хрест – це бути якнайкращими людьми, найморальнішими, що тільки можемо, do your best. Але насправді нести свій хрест – це прийти своїми страхами, своїми переживаннями, зі всім, розуміючи, що Ісус поніс більше. І в мене є стосунки з Ним. І це єдине, що може давати силу. Бо тоді в житті от суспільства, ми дуже, якщо ми здаємося, а ми не є, ми дуже часто будемо стикатися з тим, хто посоромиться мене і моїх слів. За цим відчуттям такого сорому і переживання, що я не можу бути таким, як всі. А скоріш за все, в суспільстві ми переживаємо це відчуття. Я не можу бути таким, як всі. Мені треба зараз сказати, що віруючі так не роблять. Мені треба зараз сказати, не знаю, не знаю, як їм правильно вчинити, або чому я цього не буду робити, або дуже багато речей. А людина за своєю природою, що вона найбільше хоче? Вона хоче бути частиною спільноти. Чого публічні виступи завжди це такий стресовий? Тому що ти можеш бути як всі. Ти виходиш, щось говориш, на тебе хтось дивиться, якимось чином це оцінює.
І тут що важливо, коли Ісус каже ці слова, вони не мають нас лякати. Бо Ісус знає, що ми не завжди можемо як найкраще. Що не завжди в середовищах, де ми є, що ми будемо найкращими свідками для Нього. Але тим не менше Ісус кличе нас щодня слідувати за Ним. Щодня ділитися. І це, що важливо, це не завжди про те, що нам потрібно просто говорити Євангеліє. Є дуже багато людей, я стикався з людьми, яких вони так класно говорять Євангеліє, але потім роботу в дедлайни не віддають. Вони так класно говорять Євангеліє, але просто не тримають свого слова. Вони так класно можуть тобі говорити Євангеліє, але потім не перезвонять тобі. Ну, не заблочать, але так, прочитають повідомлення в Телеграмі і потім не відпишуть. І це дуже багато. І коли от ми говоримо про хрест, про те, що є нести, про всі ці відчуття, ми фактично покликані не просто говорити Євангеліє. Ми покликані, по-перше, Ісус, якщо Він через хрест, Він приніс нам теж зцілення, Він приніс нам, що ми могли нарешті визнавати, хто ми є насправді, бути тим, яким ми можемо. Ми покликані в Христі зцілювати наші стосунки, наші душі. І ми маємо дозволити Богові, щоб Він нас зцілював, і тоді ми можемо дозволити зцілювати ще когось. Зцілювати наших ближніх, нашу спільноту, зцілювати наших друзів, родину, тому що світ доволі фрагментований. І якщо ми всередині церкви будемо ставити більше акцент на лише законницьку історію, що нам треба ще щось, ми нічим не будемо відрізнятися від світу. Це буде та сама історія. Якщо ми будемо звертатися до того, що от є тільки от Ісус переможець, Ісус володар світу, це тільки частинка правди, бо Ісус помер на хресті. Ісус служив. І, відповідно, ми покликані далі служити. І тут цікаво, що як тоді, як з цим бути, як з цим працювати. Ісус кличе нас нести свій хрест, кличе нести його щодня. Ісус знає, що в нас не завжди буде вдаватися. Що глобально нам з цим зробити? Чи нам просто говорити Євангелія? Чи нам, не знаю, відчувати постійний тиск, що от ми віруючі і зараз, не дай Бог, щось про це подумати. Тому що багато віруючих, насправді, коли я про це думав, коли готувався, і я, певно, що теж це проживав, відчував, коли тобі здається, що ти маєш бути маркетологом Бога. Ну, наші аргументи часто на чому, не знаю. Ми краще, ніж якась конфесія. У нас в церкві прикольніше. В нас, ну, там будь-які аргументи, які будуть стосуватися чогось, типу, то як класно. Але тут, Ісус учням не казав, наскільки це буде класно.
Такої картинки перед ним не було. Але він був з ним чесний, що їх чекає. І коли в нас немає цієї потреби, чи в нас цього завдання от бути цим маркетологом, про який є. Тому що ми стаємо маркетологами, коли, я не знаю, ми маємо кілька тез, які маємо пояснювати, але ми не розуміємо, що до кінця Ісус для нас зробив. Ми не проживаємо ті стосунки близькі з Ним. І перше, що нам насправді треба розуміти, що окей, а що Бог, від чого Він вас спас? <laughs> Ну, що Він вам дав, від чого Він вас зцілював? Чим ви можете ділитись? Учні ділились новиною, яку вони отримали. Це не було для них щось етикою. Вони це бачили. Вони бачили два факти, які складались в одне. І тому вони йшли і цим ділились. З іншого боку, у нас немає лише очікування, що Євангеліє – це лише словами через рот, що ми говоримо. І сьогодні, насправді, більш, доволі актуально, якщо говорити про сьогоднішню проповідь, дуже актуальним буде посланництво, про яке ми говоримо. Тому що коли Ісус каже про те, що нести свій хрест і нести його щодня і слідувати за ним, він фактично потім, коли ми будемо його читати посланництво, воно буде якраз актуальне як завершення цієї проповіді. Тому що він каже, от я був нагий, ви одягнули. Я був у в'язниці, ви мене відвідали. І він продовжує, продовжує ці думки. І це ж не про те, що ви зробили щось, не знаю, довели комусь якийсь, не знаю, креаціоністський аргумент буття Бога. Чи якусь там ще, я навіть не знаю, що я сказав, чесно. Я просто знаю ці 4 слова, їх склав разом і видав вам. Але я не поясню, що то є. Воно ж не про це. Воно про те, що ми є, де ми є, ми є такі, які ми є, і ми ні кращі, ні гірші. Я можу, не знаю, 100 разів перечитати свій конспект, але я не видам його краще, ніж я можу говорити. Що Бог дав, тим мушу користатися. І відповідно, що важливо, що Ісус – це не ім'я, яке постійно повторюють, але шлях життя, яким потрібно слідувати. Істину християнства варто не споглядати і теоретизувати, але виконувати і практикувати. І це виконання, воно може бути дуже різним. В допомозі, в підтримці, в розумінні того, що як я можу цю спільноту зробити кращими. Тому що насправді спільнота наша, нам здається, що спільнота – це, знаєте, безпечна гавань для всіх віруючих, де ми збираємося і можемо от бути в безпеці. Насправді це перше тренування нашого посланництва і, не знаю, нашої витримки, нашого терпіння і всіх речей, які стосуються християнського життя. Тому що в церкві це найперше люди не схожі взагалі на нас. І ми найчастіше, ну, як є одна з інтерпретацій уривку про «любіть своїх ворогів», як про те, що наші вороги найчастіше, найперші, це люди в нашій церкві.
Тому що це люди, які по-іншому думають, і знаєте що, ми не можемо вигнати нікого з церкви. З роботи можна звільнити, там, з якогось там, не знаю, шлюбу теж. З церкви не можна. Ніяк. Ти не можеш звідси піти, не можеш. І з цими людьми треба давати раду. І це, знаєте, така мініатюра світу, насправді, який є. От ми прийшли всі такі неідеальні, своїми переживаннями, своїми викликами, своїми проблемами. І коли Ісус каже нести свій хрест, Він каже, найперше, навчіться жити в спільноті з тими людьми, якими ви є, і потім будьте з людьми в світі, такими, які ви теж є. Це насправді наш найбільший виклик. Тому, коли будемо читати посланництво і роздумувати, це фактично наше практичне застосування. Я не буду на ньому глобально зупинятися. У мене все.